Можна так і казати, дядько Їжак. От. А займаюся я тим, що беру старовинні такі українські народні пісні і роблю їм нове життя, даю нове життя старим українським пісням. А от хто мені може сказати, які ви українські народні пісні знаєте?
Ник, ну спрашивают, які пісні українські ви знаєте, дівчата? Владик, яку українську пісню ти знаєш?
Дядя Морозо.
Ну, клас. От. Я вам скажу так, що тільки офіційно записаних є така професія, називається етнограф. Це людина, яка ходить і збирає старовинні такі народні пісні в селах. Так от тільки офіційно записаних у нас уже більше 300 тисяч пісень. 300 тисяч пісень. І це тільки що записали. Це уявляєте, скільки багато? Не одна, не дві, не 10, не 100, а 300 тисяч записаних пісень. Це про що говорить? Про те, що українці – це сама співуча нація світу. Ми з піснями робили все. Ми з піснями сідали за стіл, ми з піснями працювали, в полі пшеницю жали з піснями, народжували дітей з піснями, заміж виходили, одружувалися, все з піснями робили.